Всім ще раз добрий вечір. Саме добрий вечір, а не вечір. Так, вже більше півтора року ми вже з цієї сцени говоримо виключно українською мовою. Так, потрібно було це зробити раніше. Потрібно було це зробити раніше, але, як то кажуть, краще пізно, ніж як Арестович. Більшість українців переходить на українську, навіть політики переходять. Та Тищенко перейшов на мову. Уявляєте, як людині складно було перейти з уявної на українську. Ми з дружиною теж вирішили перейти на українську. Спочатку, ну, думаю, так, перейдемо, будемо розмовляти раз на тиждень во вторник. Ніфіга ця тема не працює, треба розмовляти постійно, знаєш. Комусь це дається легко, комусь тяжеліє. Залишився той, хто ще до сих пір розмовляє ворожою. Я думаю, що їх не треба цькувати, треба їх лагідно українізувати. Знаєте, перший тиждень людина слухає українську музику. Другий тиждень людина дивиться тільки український контент, фільми або з українською озвучкою. Третій тиждень ви пишете смски людині тільки українською, виключно. І вже через 3 тижні людину можна відв'язувати. І хоч не хоч, але вона <laughs> заспіває солов'їною. Значить, є ще один пункт там лагідної українізації. Якщо ви підписані на якихось блогерів і сердитесь на них, що вони, ну, скажімо так, ведуть свій контент російською, да? Ну, не слідкуйте за ними в Інстаграмі, слідкуйте за ними наживо. Я б від російського мату поки що не відмовлявся, тому що, знаєте, українською як послати москаля, ну, це бісовий син. Ах ти свиняче рило. Це для них слухається, як, знаєте, як так лагідно все. А коли кажеш пі*** та ган**, все зразу понятно, про кого йде мова. Кличко теж перейшов на українську, тому давайте переходьте на українську, підтримуйте мову, їй зараз дуже тяжко. Давайте спілкуватися українською, давайте слухати українською, давайте дивитися українське, давайте думати українською, аби за нас знову не почали думати російською. Українська мова одна з найкрасивіших, найспівочіших мов у світі. В жодній мові немає в світі таких пестливих слів, як в українській. І якщо ми навіть в гімні називаємо сволоту вороженьками, але обов'язково не забуваємо додати, що вони обов'язково згинуть. Ласкаво просимо в єдиний квартал.
Ніченька наступає темна в Кримчику. Наша розвідонька приплила до того бережку.
Будемо різать
Котики, щоби не будити виродків, вбили їх тихесенько, щоб матусям вражці дали пельмешки.
Тихо човник пливе, але гучно він кораблик зірве, щоби покормити рибку на дні свіжим м'яском русні. Зверху дрончик летить і знімає цю кривавеньку мить,
Щоб ти зранку телеграмчик відкрив і свій ранок зробив.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Попадание!
Орченька, натягнем на дупу оченьки, кишечки виймемо, намотаємо на горлишко.
Буде кров'янка!
Печіночки, що зіпсована горілочкою. Зробим піджарочку. Як вона шкварчить, то Хаймарс готує.
Вам би краще втекти, поки ніженьки є, щоби іти, поки рученьки є, щоби гребти, поки є чим вести. Забирайтеся геть, поки маєте що скласти в пакет, не сумуй, що голову не знайшов.
Ти ж без неї прийшов.
Що з лицем, точніше з кебалом, ми ж все таки планували вже удобрює земленьку нашу гімнофонд тої клятої раші. Тож рушаємо в путь, щоб червоні лінії перетнуть, переможеньку скоріше здобуть, знову вільно вдихнуть. Хай донатик летить, хай москалик на Росії не спить, хай бавовнушка росте там весь час, а калина у нас.
Єдиний квартал.